Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас, як на мене, дуже цікаве відео, тому що в нас буде розпаковка посилочки, яку я забрала сьогодні. І плюс я покажу вам косметику, яку купувала за останній час. Щось я вже оглядала, але покажу вам знову, бо ми не закінчили наші огляди. Покажу, що ще не було на оглядах, але просто лежить і чекає цього моменту, і я сподіваюся, що дуже скоро ми з вами потестуємо. Знаєте, подібні відео – це як невеличкий блогерський анонс того, що ви можете побачити в наступних відео на оглядах у вашого блогера, а не кожен раз сидіти, чекати нове відео і не знати, що ж там буде таке. Тому починаємо. Я посилочку забрала вранці, і я вже трошечки підзабула, що я замовила, хоч замовила небагато. Коротше, на сайті Єві були знижки, тому хто не втримався, я не втрималась. І купила ось такі рум'яна від бренду Moira Signature Ombre Blush 02 відтінок Tender Rose. У мене є такі рум'яна у 05 відтіночку. Я купувала їх на початку літа і на них не було жодного огляду. Я ними користувалася, але за кадром у мене сьогодні вони нанесені. І я вже знаю, як вони працюють, тому я не могла не купити. Я обожнюю ці рум'яна. Ось тут вам прикріплю, як вони виглядають зблизька. На жаль, за 192 гривні купити можна було тільки один відтіночок і тільки цей. Тому вже що маємо. Вони дуже гарні, я сподіваюся, їх можна буде використовувати як якийсь бронзер, хоча, в принципі, в цього бренду бронзер теж вийшов, але поки що він є тільки на сайті Єзебри. Але все ж, мені здається, це такий більш повсякденний варіант, на відміну від моїх вирвиглазних помаранчевих рум'ян. Тому що, ну, по-моєму, є різниця. Плюс оці трендець, які яскраві, особливо ця нижня частина, і ними можна такі плям наставити випадково. Тому потрібно бути обережними, хоч би не поламати. А тут 02 відтіночок уже такий попроще. Так, як би його так взяти? Тільки не ламатися нікому і нічому. Коротше, ось так це виглядає. Вони дуже гарненькі такі. А у вигляді трояндочки. Тут такі трояндочки, метелички. Коротше, пів ціни за дизайн, я так зрозуміла.
Але вони класні. Тому найближчим часом почнемо робити такі осінні, теплі макіяжі, готуватися до Хеллоуіна, і ці рум'яна стануть нам у пригоді. Далі. Палетка теж сьогодні забрала. Вона, знаєте, така, я на неї колись дивилась огляди і, в принципі, дивилась на ці палетки, вона така манюнька. Тут 0,38 грама в рефілі, всього 9 рефілів, типу, це навіть 4 грамів в палетці нема. А тут 9 рефілів на секундочку, але вона така, типу, дуже мила. Такі палетки є супер різні, вони вийшли ще, здається, кілька років тому. Я тут прикріплю, які виходили перші, потім ще тут з'явилися різні. Я хотіла таку ще з метеличком, потім хотіла у відтіночках таких хакі. Але що було на Єві, то й ми й взяли. В принципі, на мейкапі, на Notino ці палетки теж є, і на Єзебрі також, і можна купити навіть до 100 гривень. Особливо на Єзебрі, там якась із палеток була колись гривень там за 60. Ну, типу, тут дуже маленькі рефільчики, ну дуже, ну подивіться, який в мене ніготь, яка ця палетка. Я не знаю, як їх свочити, вони супер манюнькі. Прямо, ну дуже. Я знала, що вони маленькі, я бачила огляди кілька років тому, але коли я її отримала, ну це прям... Це іграшкова палетка. Знаєте, ляльок фарбувати така. Дуже-дуже манюсінька. Ну от вона буквально вміщається в долоню. От ви берете її, так гоп! І вона така манюнька. Але я дуже люблю фіолетові, тому вирішила її взяти. Хоч у мене є тепер дуже класна палетка з фіолетовими кольорами від Glamlite. Якщо ви дивилися минулі відео, то ви вже в курсі. Або якщо ви підписані на мій Тікток чи Інстаграм, то ви в курсі, що в мене з'явилась палеточка від Glamlite в колабі з Ріком і Морті. Обожнюю Ріка і Морті. Не могла не взяти. І вона офігезна. Будуть перші враження, друга частина, бо ми використовували фіолетові і зелені. Будемо ще тестувати рожеві, помаранчеві, сині, коротше все. Сяючі тут, ну просто обожнюю. Тому показую вам її, бо ми ще на ній зупинимось. Напишіть мені, будь ласка, хтось бюджетну магнітну палетку величеньку. Я тільки що витрусила всі свої рефіли на палетку. Далі беру свого записничка. Я тут все написала.
Теж, якщо ви не бачили, не підписані на мене в Тіктоці, в Інстаграмі, то ви могли не бачити. Були дуже круті знижки на мейкапі, на бренд Pierre Rene. І, власне, на ось цю от серію, яка називається Устка. Вона присвячена, власне, містечку Устка. Виглядають ці палеточки як такі картини. Не суть. Це офігезні палетки. В мене Sea Forest. Їх всього три, я обрала дві. Вирішила Lighthouse не брати, але тепер думаю, що даремно, тому що, в принципі, кольори там теж цікаві були. Я вже трошечки пальцями потикала в сяючі, бо сяючі тут мега класні. Ось така от зелененька, ну, один зелений рефіл на всю палетку, це значить, що моя душа, яка дуже любить зелені кольори в макіяжі, уже автоматично бере цю палетку, тому є. І друга це Amber, бурштин. І вона виглядає ось так. Вона приїхала мені трошечки побитою. В мене вилетів ось цей от середній рефіл. Виявилося, що не тільки в мене таке буває, але я його вже трошечки втрамбувала, головне, щоб він зараз не висипався. І тут такий блакитний, темно-синій, дуже гарний. Ось ці сяючі, вони неймовірні. Я подумала, що, ну, типу, трошечки якийсь золото-жовтуватий, синенький з блакитними, там уже трошечки ближче до патріотичного макіяжика, так. Ну, коротше. А, якщо чесно, купила ці палетки тільки тому, що мені дуже подобались вони колись, саме своїм дизайном і тим, що вони схожі на картину. У мене, в принципі, достатньо в колекції палеток, щоб я могла просто користуватися, але от якщо палетка дійсно гарна візуально, то навіть не так важливо, чи там кольори мені якось сильно подобаються чи ні. Якщо хоча б кілька відтіночків подобаються, а упаковка шикарна, то я, скоріш за все, куплю цю палетку для колекції, тому, власне, вони в мене з'явилися. Ще в мене є штучки з нової колекції GlamBee, які скоро будуть на огляді. Коротше, ось така палеточка лайнерів. В Тіктоці, на YouTube Shorts я вже їх тестувала. Можете подивитись відео, як вони працюють. Я сьогодні їх в макіяжі використовувала. Далі в мене є ось такий пігментик з нової колекції, теж блакитно-фіолетовий. Я в макіяжі його ще не використовувала, але він дуже гарний на свочах. І Хромовані пігменти. Уявляєте? Хромовані пігменти, які виявилися дешевими китайськими сухими глітерами, які страшно наносити на очі. Я постійно кажу, що ось такі глітери сухі, звичайні китайські, які можна купити в Аврорі в розсипчатому форматі для манікюру, на очі краще не мазати, бо якщо потрапить в око, потім може бути не дуже приємно, тому що ви витратите багато часу і грошей на те, щоб потім лікуватися, бо вони можуть травмувати око. Я не думала, що це будуть саме глітери, інакше б я їх ніколи в своєму житті не замовила, але я дурне й не почекала відгуки, щоб показати вам це першою. Я замовила два відтіночки. Оцей 02 взагалі ніякий, тут тільки ось цей біленький прикольний. А ось цей от такий ще плюс-мінус. Якщо у вас є бажання користуватися таким, то ну ось ця палетка, ну тут оці два дуже класні відтіночки, вони реально такі піддоохромлюють, але вони не варті тих грошей. Тут видно, що я їх вже поковиряла, бо я їх і сводчила, і в тіктоці вони були. Але, якщо чесно, я тепер користуюся ними тільки для манікюру. Я не використовувала їх жодного разу і не збираюсь використовувати на очах, тому що це жах. Жах не вартий тих грошей. GlamBee так буває, трошечки вміють підрозчарувати. Та й, власне, що ми хотіли від китайської косметики. Дуже милі рум'яна. Вже вперше їх тестувала в минулому відео. Можете перейти подивитися. Дуже милі рум'яна з котиком у вигляді котячої лапки на такому магнітику. А тут такий котусичок, якого я вже трошечки підзатерла. Вони досить світлі. Для початківців саме те, здається, 804 відтіночок. Бренд китайський, на Алі якась нереальна на нього ціна чомусь стоїть, коли я заходжу. Але в Єві вони десь 160 гривень, плюс зараз якісь акції по типу 1 дорівнює 2. І, здається, це на китайську косметику, бо там ще якісь нові бренди з'явилися, я на рум'яна дивилася, то помітила. Вони класні для початківців, ними не наставиш плям. Хочу їх спробувати ще поверх якихось, не знаю, рідких рум'ян, можливо, від Eveline. Тоді подивитись, наскільки вони будуть яскраві, але на мою шкіру, навіть при тому, що я не засмагаю, вони такі досить-досить світленькі, що мене трошечки розчарувало, бо я люблю, щоб в мене, так знаєте, спочатку рум'яна заходили в кімнату, а потім вже я.
Раз уже сіла фарбуватись, то щоб все видно було. Коли вийшла колекція з серіалом «Друзів Revolution», але в мене є кілька позицій, буде огляд на кілька палеток, і я до цих відео купила ще, випадково побачила, що з'явилась на Єві блиск для губ. Там був тільки відтіночок Joey, в принципі, це стандартний Revolution, а це дуже гарний такий колір пильної троянди. Хоча на фото в інтернеті здавалося, що це якийсь такий не дуже красивий бежево-коричнюватий якийсь, але в житті він дуже гарний і дуже густий, ну воно видно. Пахне дуже приємно, якимсь печивком, дуже смачним. І це прикольні блиски, якщо ви звикли до дуже густих текстур, бо він, по-перше, передає колір, а по-друге, він такий дуже липкуватий і густий, і ви, коли його наносите, він спочатку так липне, його потрібно прямо дуже трошки, а потім, особливо якщо ви ще контур темним олівцем зафігачите, коли проходить десь годинка, коли ви походили, контур олівця дуже гарно темний змішується з цим блиском, блиск трохи вбирається в губи, він перестає липнути і виглядає це просто неймовірно. Я вже наносила його кілька разів, я з ним ходила. Я намагалась знімати вже раз огляд на колекцію Revolution, і мені не сподобалось, який в мене був настрій, тому я видалила відео. Але це дійсно прикольна штука. Єдине, що мені здається, це ті самі стандартні блиски, що є в будь-якій колекції Revolution, плюс-мінус у таких от упаковочках. Якщо не колаборація з друзями, а просто хочеться такий кольоровий блиск, то це буде прикольна штука із постійної колекції. Тим більше постійну колекцію набагато простіше знайти, і вона буває на знижках. До речі, поки згадала. Купила собі тональний від Eveline Wonder Match Lumi у відтіночку 10 Vanilla. Купила по рекомендації. Чомусь він всім дуже сподобався. І для жирної шкіри теж, але не для моєї шкіри. У мене якась люта проблема з тональними від Eveline. Eveline же це? Eveline. Тому що без різниці це дешевий тон за 60 гривень від Eveline чи щось більш дороге. Я його наношу, воно злазить з носа, воно береться такими облазить шматками одразу ж, поки я його ще наношу, тобто воно не розтягується, воно не вбирається ніяк. Воно підкреслює отут от всі шелушинки, які є і яких нема. На підборідді він в мене скатався, біля губ воно залипло взагалі якоюсь незрозумілою фігнею, хоч я там майже не наносила.
На носі отут все шелушиться, отут, хоч я такого від інших тональних навіть від матових не бачила. Я не знаю, як я буду ним користуватися. Я користуюсь ним вже четвертий раз. І кожен раз одне й те саме, скільки не зволожу шкіру, що ти її не роби, воно кожен раз отак облазе і ніфіга не тримається, в мене шкіра вже жирна. Таке в мене, в принципі, було із ось цим, от, який мав би 24 години триматись, але на підборідді, на носі, на лобі він мене починав через кілька годин облазити. Плюс ця фігня не перекриває мені прищі взагалі. Я зазвичай не перекриваю сильно прищі, просто наношу тональний, і воно плюс-мінус його там десь підзакриває, і все. Ну, типу, консилером себе мучити не треба. Тут пів обличчя ще в консилері, ніфіга воно не перекрило, бо воно все змазалося, і чорт зна, що в мене на обличчі. Але, ну, таке. Я так розумію, що можна дописувати цю баночку в мої антифаворити, тому що це якесь розчарування, бо я шукала тональний, який буде дійсно класно працювати. Дуже дивна штука у тональних від Eveline, в них якісь дуже дивні віддушки. У ось цього нагадує чоловічі парфуми, а цього я не розумію, що, але це щось таке дивне. Тому не знаю. Порадьте нормальний тональний крем для жирної шкіри, але бажано, щоб він був не суперматовим. Тому що ось цей тон колаген мені ідеально підходив. Він сам не закріплявся, але він нормально шкіру перекривав. Абсолютно нормально. І класно було з ним працювати і розтушовувати по ньому BB-контур від ламелі. Все прекрасно було. А з цим от чорт зна що робиш. Я закінчила. Все, що я вам показала в відео, я продублюю в описі. Там же будуть посилання на мої соцмережі інші, на Інстаграм та Тікток. Переходьте, підписуйтесь, дивіться, лайкайте. Так, що у нас далі? Якщо цікаво, як створювався цей макіяж, можете перейти в мій Тікток. Там вже вийшло відео з туторіалом на цей макіяж. Сподіваюсь, що скоро зустрінемось тут на якийсь затест бюджетних брендів українських чи ще чогось такого. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!